На Парагвайську війну всім було б начхати, що тоді у 19 столітті, що зараз. Жорстка бійка між країнами Латинської Америки навряд чимось могла зацікавити людство, якби не одне але. Парагвай втратив в ній від 70 до 90% всього чоловічого населення і на 150 років провалився в демографічну яму та злидні. Зрозуміло, тут не обійшлося без обожнюваного ель-президента, диктатора, який повірив, що можна виграти війну, якщо в тебе в 20 разів менше населення, ніж у противника. Вітаю, це історія для тебе, і це вже моє 10-те відео на цьому каналі. Я намагаюся стабільно випускати матеріали про історію, діячів, важливі історичні події чи сучасну політику. Було б просто чудово, якщо б про мій проект дізналося якнайбільше людей, але для цього мені вже потрібна ваша допомога. Все максимально просто, лише декілька кліків. Поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на канал. За статистикою, на жаль, 99% усіх глядачів дивляться мої відео без підписки. І було б дуже круто, якщо б ми якимсь чином змогли це виправити. В описі каналу та цього відео будуть посилання на банку. Це для тих, хто хоче та має можливість підтримати розвиток мого проекту. Я щиро вдячний всім глядачам, а також раджу вам переглянути інші відео. Вже є матеріали, наприклад, про правительок давнього світу, Наполеона та Жозефіну, єменських хуситів, Корейську війну, Генрі Кісінджера та перша частина випуску про Голду Меїр. Коротше кажучи, є багато всього, ну а ми переходимо до дуже непопулярної, але важливої та жахливої війни в Латинській Америці. Звичайний син звичайного президента Парагваю Франциско Лопес уже у 18 років був генералом, у 28 – віце-президентом, а після смерті тата став всенародно улюбленим диктатором. І, ймовірно, єдиною його шляхетною рисою була дивовижна сміливість та впертість. Він був честолюбивий, свавільний і бачив себе великим полководцем. Франциско встиг побувати на Кримській війні 1853-1856 років, в якій Російська імперія програла османам, англійцям і французам. На ній він був просто спостерігачем, а по дорозі додому прихопив з собою з Парижа елітну ірландську куртизантку Елізу Лінч. Саме їй судилося стати матір'ю його дітей, першою леді і чимось на кшталт міністра розвитку Парагваю.
І саме їй випала доля особисто поховати диктатора. Причому буквально, але про це трохи пізніше. Його батько Карлос Антоніо Лопес був дуже неоднозначним правителем. З одного боку, він скасував в країні рабство, випустив багато політв'язнів та намагався побудувати світську та сучасну державу. З іншого боку, він був досить жорстким правителем навіть у порівнянні з іншими диктаторами, яких у Латинській Америці хоч греблю гати. Лопес батько проводив політику ізоляціонізму і, здається, ліз зі шкіри, щоб посваритися з усіма навколо, від Сполучених Штатів Америки до всіх сусідів. Крім того, Карлос став власником половини країни, і це у буквальному розумінні слова. Кожне друге підприємство або гектар землі Парагвая належали йому, а решта – його родині. Лопес син продовжив батьківські традиції, але, здається, не зрозумів, де та червона лінія, за якою варто зупинити інерцію та сказати собі слово «стоп». Він став господарем 98% всіх земель і керував практично всім бізнесом країни. Тобто формально вони все ж таки були державними, а не приватними. Але хто, як не ель-президент, керуватиме ними найкраще? При цьому Франциско не дуже цікавили всі ці орні угіддя чи мануфактури, адже загальновідомо, що економіка – це лише нудний перехід до справжньої чоловічої розваги – війни. Підготовці до неї він і присвячував значну частину своїх сил. Парагвай будував укріплення, озброювався до зубів та закуповував флот. Навіщо він потрібен країні, яка не має виходу до моря, це вже зовсім інше питання. За іронією, до великої бійні призвела саме спроба диктатора уникнути повного ізоляціонізму і перестати сваритися хоча б з кимось. Під час громадянської війни в Уругваї Франциско підтримав одну зі сторін конфлікту і прогадав. Цей вкрай сумнівний союз завів його державу в одну з найжахливіших воєн, які знало людство. Латиноамериканська політика завжди мала набагато більше спільного з латиноамериканськими серіалами, ніж справжньою політикою. Отже, тільки сівши на президентський трон, Франциско потрапив у хаотичний і непередбачуваний світ інтриг. Не варто дорікати йому за те, що він нічого не розумів у тому, що відбувається навколо. Цим він, мабуть, не відрізнявся від усіх інших сусідів. Якщо описувати відносини між Бразилією та Парагваєм, а ще Аргентиною та Уругваєм, то можна лаконічно сказати, що всі один одного ненавиділи, мріяли анексувати території та були готові зрадити за першої ж нагоди. На тому й стояли мир та гармонія в цьому регіоні.
Отже, спроба примирення парадоксальним чином призвела до Великої війни. Франциско Лопес вважав, що його сусіди із заходу сплять і бачать, як відібрати землі його прекрасного Парагваю і зробити те саме з Уругваєм. Особливих приводів для таких побоювань не було. Ну, звичайно, крім загального бажання відтяпати землі один у одного. Але, як кажуть, якщо у вас параноя, це не означає, що за вами не стежать. У результаті Аргентина справді скористалася шансом і анексувала землі Парагваю під час цієї війни. З Бразилією Парагвай мав давні складнощі, які то затихали, то розгорялися знову. Головна проблема в тому, що ще з епохи колонізації Америки кордони країни так і не оформилися, а це гарантована бомба сповільненої дії. До речі, Бразилія тоді називалася імперією і нею правив імператор Педро II. Він зневажав усіх диктаторів, які були навколо нього. Бразилія та Аргентина, в свою чергу, могли б без проблем розібратися з Парагваєм і раніше, але й самі були на ножах. Держави не зводили жадібних очей одна з одної і з прикордонного регіону Ла-Плата, який був ласим шматком та спірною територією. Крім того, Бразилія влізла в конфлікт з Великою Британією і могла б вибухнути ще одна війна, але вже з більш передбачуваним результатом. Сусіди Бразильської імперії з нетерпінням чекали на таку розв'язку. Кожен правитель, напевно, фантазував перед сном про те, як його країна обжреться новими територіями, до відвалу прям, і стане новим латиноамериканським гегемоном. Але справжнім яблуком розбрату виявився маленький Уругвай, який був іграшкою в руках Аргентини та Бразилії. Кожна сторона бачила в ньому сферу свого власного впливу і тому намагалася привести до влади своїх ручних диктаторів. Парагвай теж вирішив втягнутися у цей спорт та почав підтримувати місцеву національну партію. Бразилія зробила ставку на їхніх супротивників – колорадос, тобто кольорових. Перші були консерваторами, другі були лібералами. Хоча насправді це все було лише політичною ширмою для боротьби за владу. Першим було глибоко наплювати на консерватизм, другим – на лібералізм. Справжня боротьба велася за ранчо, землі та природні ресурси. Сам Лопес давно прагнув цього конфлікту і, напевно, був вкрай натхненний, коли почалися перші зіткнення. Він давно плекав мрію зробити Парагвай великою морською державою. Досягти цього, перебуваючи в середині континенту, було важко, тому диктатор мріяв напасти на величезну Бразилію і захопити в неї вже якісь порти біля узбережжя. Він навіть наперед замовив за шалені гроші в Європі кілька кораблів-броненосців, але доплисти їм все ж таки не судилося.
Все це нагадувало паровий котел, який міг вибухнути будь-якої хвилини. І він, звісно ж, вибухнув. Коли в Уругваї розпочалася громадянська війна між прихильниками партій, у справу вступила Бразилія, яка ввела війська задля безпеки бразильців, які перебували на території Уругваю. Вам це щось повинно нагадати. Парагвай вирішив не відставати і захистити своїх недолугих союзників. Парагвайська війна може здатися вкрай дивною та абсурдною з погляду сучасної людини. Тут проявили себе велике боягузтво та подвиги, жахливі події та безглузді курйози, а ще некомпетентність та певні дії талановитих стратегів. А головне – жодних напівзаходів. Все по максимуму і зі справжньою пристрастю. Якщо бігти, то цілою армією від одного човна. Якщо кидати громадян у м'ясорубку битви, то неодмінно інвалідів і дітей. Все почалося 10 серпня 1864 року, коли Бразилія вела війська до Уругваю, а той попросив допомоги у Парагвая. Спочатку Франциско Лопес зволікав, певно прикидав сили, але 12 листопада він махнув рукою і пішов ва-банк. Його солдати захопили бразильське судно «Маркіз Олінда», на якому перевозився вантаж золота, військове спорядження та бразильський губернатор, який вирішив покататися на цьому пароплаві з яких державних справ. Ще за місяць, 13 грудня, Парагвай оголосив війну Бразилії, але вийшла невелика накладка. Щоб опинитися в Уругваї, потрібно було пройти через Аргентину. Та, в свою чергу, послала сусіда до біса і відмовилася давати право проходу. Тоді Лопес оголосив війну заразом і їй. Так, до 18 березня 1865 року маленький, але мілітаристський Парагвай був втягнутий у війну відразу з трьома сусідами – Бразилією, Аргентиною та Уругваєм, де вже встиг встановитись лояльний бразильцям режим. Тобто, намагаючись заручитися хоча б одним союзником, Уругваєм, Лопес поставив явно не на ту конячку, та ці скачки завершилися тим, що він стригерів ще більше держав. Через 5 років, у 1870 році, буде цілком очевидно, що це все було чистим самогубством і для Лопеса, і для всієї парагвайської нації. Але в 1865-му все виглядало так, наче удача на їхньому боці. На той момент перспективи здавалися чи не наполеонівськими. У Парагваю було 50 тисяч солдатів, поставлених під рушницю. У Потрійного Союзу всього 26 тисяч. Бразилія майже відхопила ляпасів в той момент від Британії, у Аргентині все йшло до цивільної війни, а половина Уругваю була якраз за Лопеса. Єдина прикра деталь, яку не врахував диктатор, це слабка економіка. Дуже важко воювати з країнами, які набагато сильніші за тебе економічно, та ще й оточують тебе з трьох сторін.
Лопес вимуштрував величезну армію, але не забезпечив її як треба. Та й про те, що в армії має бути потужний тил, він, здається, також не подумав. Цілком перезброїти військо також не вдалося, тож деякі солдати з певних частин були змушені йти в бій з луками та ножами. Парагвайські війська влаштували бліцкриг одразу за двома напрямками і кинулися на північ і південь. Досить швидко їм вдалося захопити провінцію Ріо-Гранді-ду-Сул у Бразилії та провінцію Корієнтес у Аргентини. Але незабаром після цього Аргентина та Бразилія швиденько зібрали солдатів і рушили в атаку у відповідь. Їм вдалося вибити війська парагвайців назад, і потім вони вже розпочали свій контрнаступ. Власне, решта часу після цього війна виглядатиме приблизно так. Бразильці та аргентинці мляво тиснуть на вперту парагвайську армію, а та неймовірно повільно відступає вглиб країни. Майже всі бойові дії йшли берегами річки Парагвай, вздовж якої стояли оборонні споруди Лопеса. Одні захоплювали фортеці, інші боронили їх до останнього бійця. Це була така от агонія, яка розтягнулася на 5 років. Вирішальним поєдинком стала битва при Ріачуело, і, за іронією долі, це було змагання флотів прямо посеред материка. Кораблі Лопеса мали дати грандіозний бій і захопити вплив над річкою Парагвай. Згідно з планом самого Франциско, морякам потрібно було тихо підпливти до супротивника на каное і канонерках і взяти ворога на абордаж. І подальші дії ясно показали, якими насправді були дисципліна та порядок в армії диктатора. По-перше, неважко здогадатися, що підкрастися цілим флотом та ще й річкою парагвайцям не вдалося. До того ж виявилося, що кораблі просто забули взяти з собою абордажні гаки, а гармати проїла іржа. План з військовим сюрпризом повністю провалився, і флот Лопеса був розбитий. Аргентина та Бразилія отримали можливість рушити далі вздовж річки. Як вже було сказано, там на них чекала довга позиційна війна. Обидві сторони конфлікту коштували одна одної. Франциско Лопес уявляв себе ідейним нащадком Цезаря і Наполеона, але, як бачимо, постійно робив жахливі помилки. Надихнувшись римськими завоюваннями, він ввів в армії дуже жорсткі покарання, коли за якийсь один злочин одного члена загону страчували кожного десятого в ньому. Але бразильські та аргентинські генерали показали себе ще більш некомпетентними. Вони, здавалося, робили все, щоб якнайшвидше програти цю війну і просто піти додому. У якомусь сенсі так воно й було. Аргентинські солдати часто відмовлялися йти в битву і бунтували. Напевно, в цей момент їхні командири дуже шкодували про те, що у них не практикуються парагвайські методи дисципліни та управління. Бразильці взагалі заявили про себе як про ще тих боягузів. Вони стріляли картеччю на будь-який шум в кущах і впадали в паніку, якщо їм наказували йти на штурм.
Бразильські командири неймовірно боялися бойових втрат і тому всіляко намагалися зберегти солдатів. Дуже показовий випадок із взяттям форту Ітайпурі. Там була лише одна пушка, але військо Потрійного Союзу 2 тижні безуспішно бомбили його здалеку своїми броненосцями. Можна було б надіслати армію і взяти цей форт, за один день. Але командири не хотіли втрачати солдатів і виставляти себе в якомусь невигідному світлі перед керівництвом. Хоча всі вони розуміли, що це призводить лише до ще більших втрат. І тепер про найголовніше. У результаті 2/3 втрат з обох боків виявилися небойовими. Більшість солдатів померли від холери, голоду та вогню своїх військ через плутанину на фронті. Результатом війни стала смерть 300 тисяч парагвайців та 71 тисячі бразильців, аргентинців та уругвайців. Ну, з іншого боку мається на увазі. Втрати Парагваю були дуже жахливими. В країні практично не залишилося чоловіків, тож наприкінці вже набирали дітей, яким начіпляли просто бороди заради того, щоб ті здалеку виглядали дорослими солдатами. У битві при Анкостанью в серпні 1869 року билося 3,5 тисячі дітей та підлітків від 9 до 15 років. І це при тому, що всього тоді брало участь 6 тисяч солдатів Лопеса. Це виглядає просто як злий жарт, але на згадку про цю подію 16 серпня Парагвай святкує День дитини. В мене великі сумніви, що таке можна забути чи якось відмити, яких свят не влаштовує. Зрештою, армії Потрійного Союзу вдалося взяти столицю Парагваю, Асунсьйон, і формально виграти війну. Але навіть після цього ще тривали партизанські бої, а Франциско Лопес очолив загони, які засіли в горах. До цього йому кілька разів пропонували здатися, у тому числі в самому початку бойових дій, але він незмінно відмовлявся. Ім'я цієї людини справді може стати, мабуть, синонімом слова «впертість». Сам Франциско Лопес помер 1870 року, перепливаючи річку Акідабан і намагаючись втекти від бразильських військ разом зі своїм загоном. За легендою, перед смертю він встиг вигукнути: «Я вмираю за батьківщину». Але крім цього патетичного моменту був ще один, дуже моторошний. Разом із диктатором загинув його 15-річний син Панчо Лопес, якого Франциско призначив генералом. А тепер згадайте слова із самого початку про ірландську куртизанку Елізу Лінч, яка стала першою леді Парагваю. Так ось, бразильські солдати, які захопили її, змусили цю жінку самостійно поховати чоловіка та сина. Причому жодних інструментів їй вони не дали, тож зробити їй це довелося голими руками.
Чим закінчилася історія Парагваю, який вирішив перемогти всіх сусідів, і історія надутого диктатора, який бажав стати імператором Латинської Америки? Ви вже знаєте, що закінчилося все погано. Країна втратила 300 із 525 тисяч населення і 90% всіх своїх чоловіків. Тож залишилися хіба що немовлята та пенсіонери. Втрата майже половини території на цьому тлі здається не такою жахливою проблемою. Ось на малюнку видно території, відірвані у Парагвая. Крім того, на карті показано місцевість, яку сам Парагвай пізніше відвоював у Болівії у 1930-х роках. Війна, що тривала з 1864 по 1870, сильно вдарила і по Троїстому Союзу. Бразилія почала агонізувати і зіткнулася з соціальними проблемами. Все це призвело до скасування рабства, падіння монархії та затяжної економічної кризи. Аргентина впоралася з негараздами краще і змогла обернути стрес собі на користь. Їй вдалося надовго стати країною з найуспішнішою економікою у Південній Америці. Промисловість Парагваю виявилася зруйнованою, і країна досі не може оговтатися від наслідків війни, яка закінчилася більше ніж 150 років тому. А що з Франциско Лопесом, тим самим самодуром, який вирішив, що напасти на три держави з населенням у 20 разів більше – це чудова ідея? У Парагваї він вважається національним героєм, мучеником та визволителем. Загалом, досі війна залишається спірною темою, особливо в Парагваї, де вона сприймається з двох сторін. Перша – це як безстрашна спроба маленького народу відстояти свої права, або вже з другого як самогубна, приречена на невдачу боротьба проти переважаючого супротивника, яка майже вщент знищила всю націю. Багато хто вважає, що Парагвай на той час був представлений як попередник тоталітарних режимів ХХ століття, а війна як злочинний наслідок агресивної політики цього режиму. В іншій, прямо протилежній версії, режим Лопеса виглядає як успішна спроба створення економіки, яка не залежить від сусідів і тодішнього світового лідера та гегемона Великої Британії. Війна, згідно ж з подібною точкою зору, не що інше, як усвідомлений геноцид маленького народу, який вирішив кинути виклик найсильнішій державі світу та загалом програв. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи правильно зробив Лопес, що довів цю війну до логічного завершення, чи потрібно було зупинитися раніше або навіть не починати. Чекаю на ваші думки в коментарях, з радістю їх прочитаю та за можливістю відповім. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Усім дуже вдячний, бувайте!